Це є кабінет акушер-гінеколога, в якому проводиться амбулаторний прийом пацієнтів. Це є гінекологічне крісло і це є ультразвуковий апарат. В цьому кабінеті більшу частину свого життя лікар проводить.
Вальдемар Надіжко працює акушер-гінекологом більше двадцяти років. Розповідає, що вибрав цю спеціалізацію, бо його тато теж був лікарем.
Мій батько був акушер-гінекологом, правда, на жаль, він помер в досить молодому віці. Можливо, то також зіграло свою роль в виборі професії, але за двадцять два роки я жодного разу, жодної секунди не пошкодував, що я займаюся акушерством і гінекологією. Тобто той вибір був, можливо, не таким свідомим, але він був правильним. Перебігає, бо, бо людина десь, десь у
Вальдемар каже, що акушерство не схоже на інші напрямки медицини, та пояснює, чому.
В першу чергу акушерство є абсолютно непланованим і неплановим. Мається на увазі, що ніхто не може спланувати, спрогнозувати, коли почнуться пологи. В кожного акушер-гінеколога практикуючого в практиці є кількадобові перебування на роботі, абсолютно в кожного лікаря. Тобто в акушерстві то є нормою.
Хоч Вальдемар більше двадцяти років приймає у жінок пологи, та коли народжувала його дружина, на пологах він був як чоловік, а не як лікар. Розповідає, що ці емоції радить пережити всім чоловікам. Вальдемар разом із дружиною має двох синів – дванадцяти та дев'ятнадцяти років. Каже, що хотів, аби старший продовжив сімейну традицію, та його вибір був іншим.
Вибір старшого сина був не на користь медицини. З одного боку, мене то тішить, бо принаймні він буде спати вдома зі своєю жінкою, він буде мати вихідні, так як всі нормальні люди. Але десь всередині я все-таки хотів, щоб він продовжив е, оту сімейну традицію і, і став медиком. Можливо, десь і зіграв в виборі професії той фактор, що він бачив, як я рідко буваю вдома. І необхідні причандали для проведення
Аби відволіктися хоч від улюбленої та все ж напруженої роботи, Вальдемар близько десяти років займається байкерством.
рік за роком працювати в такому режимі е, на високих обертах людина того довго не витягує. І е, варто мати м, якесь заняття, якесь хобі, якусь таку віддушину, яка би тебе повністю, абсолютно, цілковито відволікала від роботи. Їзда на мотоциклі і сам, саме життя байкерс, байкерське, воно додає сили, воно додає емоцій, воно додає смаку.
А ось що кажуть про нього колеги.
Перш за все, хочу сказати, що це професіонал своєї справи. З таким лікарем наші пацієнти завжди почуваються в безпеці. Це лікар з геніальною інтуїцією і е, вимогливий до себе, вимогливий до всіх дотичних до процесу.
Кращого, ніж акушерство, немає. То є сама прекрасна професія, про яку можна тільки мріяти, говорити і в якій можна працювати. Ну, але треба розуміти, що е, тут треба віддаватися роботі. Мені сумно спостерігати за тими людьми, які от щодня нарікають, все зле, все погано, все залежить від тебе. Як ти своє життя побудуєш, як ти, чого ти будеш прагнути, того, ти того досягнеш.
Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.